Доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання. Завдання будуть такі цікавенькі, креслити сьогодні нічого нам не потрібно буде. Сподіваюсь, що ви переглянули теоретичний матеріал, де я пояснюю, що таке правильні многогранники. Ну, тепер спробуємо виконати деякі завдання, які в нас представлені стосовно цієї теми. Ця тема у нас остання, тому після цього у вас буде контрольна робота. Так, перша вправа. Бачите, я вам навіть такі кольорові малюночки роздрукувала, щоб вам було зручніше дивитися. Знову ж повторю, креслити ми нічого не будемо. Це для вашого розуміння, що ми розглядаємо. Ми записуємо лише така вправа номер 1 або задача номер 1 і далі вже розв'язання. Знайдіть площу повної поверхні куба, якщо площа однієї грані дорівнює 9 см квадратних. Дивіться, у вас на малюнку є куб. Так, ви можете бачити, ось от такий розібраний. Площа повної поверхні – це сума площ даної фігури. Сума площ. Так як в кубі, тобто ми далі будемо розглядати лише тільки правильні многогранники, то в них всі грані будуть рівні. Достатньо знати одну грань, кількість граней в даній фігурі, і ми зможемо знайти площу повної поверхні. В даному випадку площа однієї грані – це 9 см квадратних. Так як в кубі у нас всі грані однакові, то будемо додавати їх. Граней в кубі у нас 6, тобто 4 бічних, верхня основа, нижня основа, всього 6. Тому для того, щоб знайти площу повної поверхні, я 6 помножу на площу однієї грані. 6 на 9. Це буде в нас 54 сантиметри квадратних. І це буде наша відповідь. Площа повної поверхні дорівнює 54 сантиметри квадратних. Добре, переходимо з вами до наступного завдання. Воно теж буде таке цікавеньке, скажімо так. Отже, давайте поглянемо. В нас дан тетраедр. Що таке тетраедр? Це правильна піраміда. Це піраміда, яка складається з трикутників, які є правильними. Так, всі трикутники цієї піраміди будуть правильними. І нам залишається лише тільки порахувати, скільки їх. У нас 3 бічні грані і одна основа. 4 грані має тетраедр, тобто трикутна піраміда, вона ще й правильна в нас. Що треба знайти? Площу повної поверхні правильного тетраедра. Площу повної треба знайти. Якщо відомо ребро. Ребро дорівнює 4 см.
Ребро дорівнює 4 см. Я вам, бачите, роздрукувала декілька малюнків. Це так в об'ємі, щоб ви подивились на цю пірамідку. Це трішки в розрізі, так як ми з вами креслимо зазвичай. Ну, давайте міркувати. Для того, щоб дізнатися площу повної поверхні даної піраміди, нам достатньо дізнатися з вами площу однієї грані. В тетраедрі, я одразу помічу, у нас 4 грані. Знову ж таки, 3 бічні і одна грань основи, 4 грані. Для того, щоб знайти площу правильного трикутника, ми з вами використаємо формулу. Площа трикутника в нас дорівнює. Собі там зошит, про який я вам казала, можете виписувати цю формулу. А квадрат коренів з 3 поділене на 4. Це площа для правильного, тобто рівностороннього трикутника. Давайте знайдемо. Площа грані однієї. Площа грані буде дорівнювати а квадрат – це у нас одне ребро, так? Тобто одна сторона трикутника – це 4 в квадраті коренів з 3 поділене на 4. Піднесемо до квадрату, це буде 16 коренів з 3 на 4. 16 на 4 – це буде 4 коренів з 3 сантиметрів квадратних. І це в нас буде площа однієї грані. А так як в нас їх 4, то знайдемо тоді площу повної поверхні. 4 грані я множу на величину площі однієї грані, тобто 4 коренів з 3. Так, що ми будемо мати? Це 16 коренів з 3. Корінь ми не чіпаємо, множимо тільки числа, які стоять біля нього. 16 коренів з 3 сантиметрів квадратних. І це буде наша відповідь. Площа повної поверхні нашого тетраедра буде дорівнювати 16 коренів з 3 сантиметрів квадратних. Добре, переходимо до наступного завдання. Наступна вправа в нас. Вправи, як ви бачите, дуже прості сьогодні, дуже легкі, нічого важкого немає. Основний акцент на те, що ми розглядаємо правильні многогранники. Тобто многогранники, які складаються з правильних фігур, тобто рівносторонніх фігур. Наразі ми бачимо куб. Треба знайти площу грані куба однієї. Якщо нам дана діагональ, діагональ цієї грані дорівнює у нас 6 см. Давайте спробуємо спочатку накреслити цю діагональ. Тобто у нас є кубик, діагональ однієї з граней у нас буде дорівнювати 6 см.
Що ж ми з вами будемо робити тоді? Як нам треба знайти? Так, як нам знайти? Для того, щоб знайти площу грані куба, площу грані, треба що зробити? Одну його сторону піднести до квадрату. Тобто ось у нас грань, куб складається з квадратів, множимо сторону на сторону, так як сторони однакові, то це буде а в квадраті. Але для цього нам спочатку треба дізнатися це а. І у нас, пам'ятаєте, є така формула для знаходження діагоналі куба. Так? Це а коренів з двох, діагональ куба. Так, це в нас діагональ куба, вибачте, квадрата. Добре, так як у нас діагональ квадрата відома, то ми запишемо це таким чином. А коренів з 2 дорівнює 6. Так, чому ж тоді буде дорівнювати наше А? Спробуємо виразити його. Це 6 поділене на корінь з 2. І це ми з вами знайшли, так, сантиметрів, це ми з вами знайшли довжину одного ребра. Довжина ребра куба. Добре, а далі спробуємо знайти площу нашої однієї грані. Так як А в нас відома, то просто підставляємо в зазначену формулу. Тобто А в квадраті дорівнює одна сторона, тобто одне ребро дорівнює 6 поділене на корінь з 2, все це в квадраті. І тепер почергово будемо підносити до квадрату. 6 в квадраті поділимо на корінь з 2 в квадраті. Що ми бачимо? 6 на 6 це буде 36. Знизу корінь квадрату йдуть, буде 2. 36 поділили на 2, це буде 18 сантиметрів квадратних. Запишемо нашу відповідь. Площа однієї грані куба буде дорівнювати 18 сантиметрів квадратних. Рухаємось далі. Наступна задача, вона буде теж така неважка. Отже, площа повної поверхні ікосаедра. Бачите, на малюнку у нас ікосаедр є, я вам і в такому, і в живому вигляді його роздрукувала. Отже, площа повної поверхні у нас буде дорівнювати 80 коренів з 3 см квадратних. Тобто повне. Взяли площі кожної грані, додали і отримали 80 коренів з 3. Треба знайти довжину одного ребра ікосаедра. Як бачимо, що в нас в грані лежить? У нас фігура трикутник. Так, і треба буде знайти одну сторону трикутника. Для цього ми з вами, для початку, у нас дана площа повної поверхні, знайдемо площу однієї грані.
Давайте з вами згадаємо, скільки у нас в ікосаедрі граней. Там я додам вам табличку з відео, ви, можливо, її бачили, і там буде у вас зафіксовано, скільки вершин, скільки граней в кожної фігури. В ікосаедрі у нас 20 граней. 20 однакових граней. Тому для того, щоб знайти площу однієї грані, я площу повної поверхні 80 коренів з 3 поділю на кількість цих граней, тобто на 20. І ми з вами отримаємо 4 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Це в нас буде площа однієї нашої грані. А нам треба знайти довжину ребра. Як бачите, у нас є трикутничок з вами. І треба знайти одну сторону. Ми знаємо, що ми розглядаємо правильні многогранники, тому у нас гранями є правильні трикутники, тобто рівносторонні. Знаємо площу цього рівностороннього трикутника. Залишилось нам тільки виписати формулу. Так? Площа для знаходження рівностороннього трикутника, тобто формула для знаходження площі, це а квадрат коренів з 3 на 4. Тільки що ми з вами писали в минулій задачі. Добре, давайте з вами підставимо те, що в нас є. Площа в нас є, це 4 коренів з 3. Тобто а квадрат коренів з 3 поділене на 4 буде дорівнювати 4 кореня з 3. З цієї формули, тобто з цього виразу, я знайду своє ребро А. Давайте позбавлятися поки що кожного з чисел. Для початку я позбавлюсь знаменника. Для цього я ось цю частину помножу на 4. Тобто а квадрат коренів з 3 дорівнює 4 коренів з 3 помножимо на 4. А квадрат коренів з 3 буде дорівнювати 16 коренів з 3. Далі я позбавлюсь цього кореня. Так як у нас а квадрат множиться на корінь з 3, так я праву частину поділю на корінь з 3. У мене буде а квадрат дорівнює 16 коренів з 3 поділимо на корінь з 3. І вже бачимо, що корені в нас підуть і залишиться лише тільки число 16. Отже, а в квадраті буде дорівнювати 16. Ну, тепер знайдемо, чому буде дорівнювати а, це корінь з 16. І це буде дорівнювати в нас 4. Нагадую, що ми беремо тільки додатні значення, так, бо у нас не може бути сторона мінус 4 см, так, лише тільки додатні, тобто 4 см. Відповідь. Так, довжина ребра 4 см. Ну, запишемо, що це А дорівнює в нас 4 см.
Рухаємось далі. Наступна у нас задача, задача номер 5, теж така вона цікавенька. Дві фігури в нас задіяні в ній. Ребро куба дорівнює 8 см. Ось у нас є куб, запишемо, що одне його ребро дорівнює 8 см. Площа повної поверхні додекаедра, на даному малюнку у нас додекаедр, дорівнює площі повної поверхні куба. Знайдіть площу однієї грані додекаедра. Треба знайти площу однієї грані. Давайте з вами поміркуємо, з чого нам треба почати. Якщо в них рівні площі повної поверхні, то для того, щоб знайти площу однієї грані додекаедра, нам треба знати площу його повної поверхні. Вона рівна площі повної поверхні куба, тому знайдемо площу повної поверхні куба для початку. Тобто перша наша дія – площа повної поверхні куба. Щоб знайти площу повної поверхні, мені треба знати площу однієї грані куба. Так як в нас в кубі, тобто куб складається з квадратів, в квадраті всі сторони рівні, так, тобто всі мої ребра будуть по 8, то для того, щоб знайти площу цього квадрата, я запишу площу однієї грані, нам треба або помножити довжину на ширину, або, простіше кажучи, одна сторона в квадраті, тобто а квадрат. Це буде 8 в квадраті і буде 64. Це площа однієї грані. Давайте згадаємо, скільки граней у нас в квадраті. Їх 6. Тому для того, щоб знайти площу повної поверхні куба, мені треба 64 помножити на 6. 64 помножимо на 6, і це в нас вийде 384 сантиметри квадратних. Добре. Тобто ось тут 384 і ось тут 384. Для того тепер, щоб знайти площу однієї грані, нам треба знати взагалі, скільки граней в додекаедрі. Давайте подивимось, додекаедр має 12 граней. Тому площа однієї грані додекаедра буде дорівнювати 384 поділене на 12. І це в нас буде 32 сантиметри квадратних. Відповідь. Площа однієї грані додекаедра дорівнює 32 сантиметри квадратних.
І у нас залишилась з вами остання задача. В ній буде використовуватись у нас ікосаедр. Задача теж дуже проста, але розцінюється як задача достатнього рівня. Знайдіть суму всіх плоских кутів при всіх вершинах ікосаедра. Тобто нам треба знайти суму оцих всіх кутів, скільки вона буде саме в ікосаедрі. Давайте подивимось, що в нас є гранями ікосаедра. Трикутники. Трикутники. Трикутник має три кути, так? І сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тобто кожний трикутник в собі містить, кожна грань 180 градусів. Нам лише тільки залишилось згадати, скільки ікосаедр має граней. В ікосаедрі у нас 20 граней. Тому для того, щоб знайти суму всіх плоских кутів, нам треба суму 180 помножити на 20. І це в нас буде 3600. 3600 градусів – це сума всіх плоских кутів ікосаедра. Відповідь так, 3600 градусів.